Вітаю, друзі! Тема множення одночлена на многочлен. Домашка номер 399. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Перший вираз записуємо. Коли ми спростимо, нам ще й потрібно підставити значення х і знайти значення. Ну, тема про множення одночлена на многочлен. Ось у нас одночлен, ось многочлен. Одночлен, многочлен. І ми множимо. Давайте згадаємо розподільну властивість. 6х ми спочатку множимо на 6х, потім на мінус 4. 9х спочатку множимо на 3, потім на мінус 4х. 6х помножити на 6х буде 36х в квадраті. 6х помножити на мінус 4 буде мінус 24х. 9х помножити на 3 буде 27х. Плюс на мінус нам дасть мінус 9х на 4х. Це у нас буде 36х в квадраті. Дивимось на подібні доданки. 36х квадрат мінус 36х квадрат ми взаємно знищуємо і залишається обчислити мінус 24х плюс 27х. Якщо поміняти місцями наші доданки, вийде 27 мінус 24. І це буде 3х. А далі нам кажуть, що х дорівнює мінус 1 дев'ята. 3 запишемо як перших. Помножити замість х підставляємо мінус 1 дев'яту. 3 і 9 при цьому ми скорочуємо. Тут у нас залишається 3. І остаточна відповідь плюс на мінус нам дасть мінус 1 третя. І другий вираз. Знову ж таки, ми бачимо, що ми множимо одночлен на многочлен. Потім знову одночлен на многочлен, одночлен на многочлен. Розподільна властивість нам в поміч. Спочатку 2m на m, потім на мінус n. Потім мінус n на 3m, мінус n на мінус n. І потім мінус n на n і мінус n на 6. 2m на m буде 2m в квадраті. Плюс на мінус дає мінус. 2mn. Мінус на плюс дає мінус. 3mn. Мінус на мінус дає плюс. N в квадраті. Мінус на плюс дає мінус. N в квадраті. Мінус на плюс дає мінус 6n. Тепер дивимося, що можна скоротити. N в квадраті мінус n в квадраті. Далі 2 мінус 2mn мінус 3mn у нас подібні. Ну і 2m квадрат і мінус 6n пари не мають, тому так і записуємо 2m квадрат. Далі мінус щось, мінус щось буде мінус, але при цьому ми будемо додавати. 2 плюс 3 буде 5 mn. Ну і мінус 6n у нас теж без пари, так і записуємо. А тепер підставляємо. У нас і n має значення, і m має значення. Давайте підставимо.
2 ми маємо помножити на m в квадраті. M представлена як мінус 4. Мінус 4 в квадраті, мінус 5 помножити на мінус 4 і помножити n у нас 0,5. 0,5 мінус 6 помножити на 0,5. І ось тут треба бути дуже уважними. Я пропоную так виділити наші блоки, щоб не заплутатись. 2 помножити на 4 на 4 – 16, цей мінус у нас щезає, бо степінь з парним показником. 16 помножити на 2 буде 32. Далі мінус 5 помножити на мінус 4. Мінус на мінус нам дає плюс 5 на 4 – 20. 20 помножити на 0,5 – це буде 10. Записуємо плюс 10. І мінус 6 помножити на 0,5 – це у нас буде мінус 3. Якщо порахуємо 32 плюс 10 мінус 3, отримуємо число 39. Номер 401. Знайдіть корінь рівняння. І нам дають три рівняння, доволі такі великі. Давайте перепишемо перше рівняння. Отже, множення одночлена на многочлен. Розподільна властивість нам в цьому допомагає. 0,4х ми множимо на 5х. 4 на 5 це у нас буде 20, і одну кому відокремлюємо, буде просто 2. 2х в квадраті. Плюс на мінус нам дасть мінус. 6 на 4 – 24, одну кому відокремлюємо, виходить мінус 2,4х. Далі переходимо, ну, плюс 7,2 ми просто переписуємо, і розподільна властивість у нас йде в другому блоці з правої сторони нашого рівняння. 2х помножити на х буде 2х в квадраті. Плюс на плюс нам дасть плюс. 2 помножити на 0,6. Буде 2 на 6 – 12, враховуючи, що треба перенести кому, 1,2, не забуваємо про х. А далі переносимо всі невідомі в ліву частину, всі відомі в праву частину. 2х квадрат мінус 2,4х. Далі мінус 2х квадрат і мінус 1,2х. Переносимо з правої частини вліву, помінявши при цьому знаки. Так само і з лівої вправо, коли переносимо, міняємо знаки на протилежні. З відомих у нас тільки 7,2 і переносимо ми з від'ємним знаком мінус 7,2. Далі, друзі, 2х в квадраті мінус 2х в квадраті.
буде 0. Мінус 2,4х мінус 1,2х. Мінус щось, мінус щось у нас буде мінус, але при цьому ми будемо додавати. 2 плюс 4 буде 6, 1 плюс 2 буде 3. Мінус 3,6х дорівнює мінус 7,2. І ліву і праву частину ми маємо поділити на коефіцієнт на мінус 3,6. Звідси х дорівнює 72 поділити на 36, це у нас буде 2. Друге рівняння. Знову ж таки, множимо одночлен на многочлен. Х помножити на 3х буде 3х в квадраті. Х помножити на 2 буде 2х. Мінус 9 помножити на х в квадраті буде мінус 9х в квадраті. Мінус на мінус нам дає плюс, 9 на 7 буде 63. 63х. 6х на 10 буде 60х. 6х на мінус х буде мінус 6х в квадраті. Переносимо всі невідомі в ліву частину. І так вийшло, що відомих у нас тут і немає, тому все прирівнюємо до нуля. А далі дивимося, що у нас тут виходить. 3х квадрат мінус 9х квадрат буде мінус 6х квадрат. І плюс 6х квадрат ми взаємно знищуємо. Далі 2х плюс 63 буде 65х і мінус 60х буде 5х. 5х дорівнює 0. Звідси х дорівнює 0. І останнє третє рівняння. А далі множимо одночлен на многочлен. 12 помножити на х в кубі буде 12х в кубі. Плюс на мінус буде мінус. 12 на 2 – 24. Мінус на плюс буде мінус. 7х помножити на х в квадраті буде 7х в кубі. Мінус на мінус нам дасть плюс 7х. Ну а праву частину поки що переписуємо. А далі переносимо всі невідомі наші члени в ліву частину. 12х в кубі мінус 7х в кубі плюс 7х у нас і є в лівій частині. До них приєднується мінус 5х в кубі мінус 2х. В правій частині було у нас 6 і мінус 24 переходить із знаком плюс. Рахуємо 12х в кубі мінус 7х в кубі буде 5х в кубі і мінус 5х в кубі взаємно знищуємо. Залишається 7х мінус 2х, і це буде 5х. А в правій частині 6 плюс 24, це у нас буде 30. Звідси х дорівнює 30 поділити на 5 буде 6.